Всім привіт! І так, перезимували ми сьогоднішню ніч 6 на 7 квітня. Добре, без втрат. Сьогодні зібрала ось такий урожай на обід. Ну, сьогодні буду займатися в розсаднику. У мене тут є робота. До того ж треба вже запилювати томати, бо подекуди вже квітнуть. І у мене вже є кімнатні, вже із зав'язями, які я висаджувала раніше. Ось такі томатики. Я їх виставляла на вулиці, коли було тепло, і їх запиляли бджілки. Але я думаю, що вони саме запиляються, тому що тут вже з'являються зав'язі після того, як я їх вже виносила. Я їх вже не виносю, здається, більше тижня. Також треба мені монофосфатом калію підживити томатики, щоб вони не витягувалися, ті маленькі, які стоять у касетках, у стаканчиках. Ну, також провести сьогодні полив в першій половині дня тепленькою водичкою. Тепло в мене є. Ось розбавляю, що не вистачає, приносю з бойлера або грію на газовій плиті. І розбавляю і поливаю тут теплою водичкою. Оці ж томати, які вже ростуть у ґрунті, оці високі, ті я вже поливаю просто із бочки водою, яка тут стоїть і має температуру, ну, цього середовища, в якому томати знаходяться. Тут, звичайно, вона не дуже холодна, не така, що як із скважини, але і не тепла. Розібралася з цим препаратом пасліній, який буду використовувати для запилення томатів, так як вони зараз вже квітнуть, а бджоли не літають, так як у мене закритий розсадник, на вулиці холодрига. Сьогодні у нас 7 квітня. До речі, сьогодні Благовіщення. Вітаю всіх із Благовіщенням. Ласточки не прилетіли, значить, у нас ще холодна весна, ще не почалася весна. Як вже прилетять ластівки, тоді вже рахується, що вже початок весни, а їх у нас ще немає. Надіємося, що вже після вербної неділі там вже буде Тепліше, і я думаю, що не за горами вже прилетять до нас і ластівки. Купила я для запилення ось такий паслініум. Зараз розведу і буду запилювати томатики. А чоловік буде запилювати полуничку. Я буду бджілкою, а чоловік джмілем. <laughs> Можливо, дехтось не знає про це. Томат, перець, баклажан, відкритий і закритий ґрунт. Цвітіння першої китиці, цвітіння другої китиці. 1 мл на 10 літрів води томати. 1 мл на 10 літрів води. Зберігається ж такий розчин розведений протягом одного місяця. Зберігати ж треба у темному, недоступному для дітей місці. Підвищує врожайність пасльонових культур від 45 до 95% і більше. Збільшує вміст сухої речовини, цукрів, мікроелементів, вітамінів та покращує смакові якості плодів. Підвищує кількість зав'язі та масу одного плоду. Збільшує ранній урожай на 20-40%, залежно від сорту й умов вирощування. Збір стиглих плодів починається на 70 днів раніше, ніж якби ви цим не користувалися. Я виміряю його шприцом і розведу. І потім буду опиляти свої томатики. І так, розвела я ось. Розвела в 3 літрах і налила собі 1,5-літрову бутилку. Остальний же розчин буду зберігати в темному місці. Ось так буду ходити і бризкати квіточку. Обов'язково треба у перчатках це робити. Так, тут ще не квітне. Раз у 3 дні треба ходити і опилювати наші томатики.
Де у нас огірочки? Ми вже зняли пару огірочків. Зараз вони активно квітнуть. Це кавунчики. Ось так. То огірочки вже такі зійшли в касетки. Тут тепло, тому гарно все росте. Прийшлось мені висадити по краях томати. Не планувала в цій теплиці висаджувати томати, але ж на вулиці холодно, тут у нас опалюється. А розсада переростає, тому прийшлось висадити. Ну і також зараз покажу свій кабачок. Ось він. Ось він вже квітне. Ось так виглядає. Я його вже виставляла на вулицю, коли було тепло. Але ж зараз холодно, і він переїхав в мене заново у теплицю. І зараз топиться, потихеньку горять дрова, бо на вулиці у нас зараз близько 5 градусів тепло, холодно. Сьогодні на ніч чекаємо мороз, але я думаю, все обійдеться і все буде добре. Ось так виглядає фріго, яка висаджена була ось зовсім недавно. Вже вона із такими гарненькими листочками, але зараз холодно, тому не підживлюю її. Чекаємо тепла і потім дам 13-40-13, коли потепліє, звичайно. Учора також кальцієву селітру внесла під дощ. Вчора в нас було ще тепло, вранці було 10 градусів, тому я посипала кальцієву селітру на свої минулорічні маточники, де ось так відросла полуничка. Ось. Щоб не вносити по каплі. Ну і так як тут є койде ще ось так на міждуряді розсада, то, звичайно, дала кальцієву селітру, посипала, ну, кругом. Залишилось оті маточники, де у мене плівка, там підживить, але я не встигла до холодів, тому чекаємо потепління. Потепліє, тоді будемо далі щось робити. Полуничка вже вся обрублена. Звичайно, вона вже пішла в ріст. Ось така.
Ну, такі полунички ще не страшні морози, якщо вони, звичайно, не мінус 10. Ну, в нас взагалі обіцяють тільки десь близько 1 градуса, але сьогодні був пів градуса мороз. Навіть на землі не було морозу, просто на криші було трішки білувате. А так, ось ці рослинки у мене на вулиці. Сьогодні ми не вмикали пушку. Чоловік сьогодні заправив ще один балон. Так як похолодання в нас обіцяють ще на тиждень. Тож, я думаю, він нам не заводить. Сьогодні буде чоловік опилювати полуничку, тому що бджілки не літають, то хай джміль літо. Ось такі вже ягідки. Ягідки ростуть швидко. Вже навіть бур'йончик куйде єсть. І вже підсухло. Тож сьогодні, мабуть, прийдеться полить. Підсухло. Зараз наберу і пополиваю. Поки ще тепло, поки вода сюди буде текти. Полуничка гарно підросла. Якщо часто тут не буваєш, то взагалі дуже видно, що полуниця росте. Ось такий кущик. Ось дивіться, скільки вальби квітконосів. Ось дивіться. Дуже багато. Це стаканна розсада, яка висаджена влітку. Ось. О, бджілка, мабуть, тут ночувала. Зараз у теплиці 27 градусів. Тож тут комфортна температура. Зараз відкриємо вікна. Прогрілась температура в теплиці, тому будемо відчиняти і провітрювати, щоб не було грибкових хвороб. Даю магній по листику уже ввечері, можна навіть перед морозами, тому що магній засвоюється і в холод.
10-15 грамів сульфату магнію я змішала із столовою ложкою без горки карбаміду, розвела в теплій водичці, додала теплої води, тому що карбамід він охолоджує воду, щоб не було стресу в рослинки. І даю по листику. Тоді, коли вже сонечко сіло, після того, як побризкаємо, ми накриємо агроволокном. І нехай сьогодні переживають мороз. Звичайно, це в теплиці. Але можна і на вулиці теж обробляти перед заморозками, тому що без магнію не буде фотосинтезу повноцінного, не буде засвоюватись кальцій. Все елементи всі зв'язані між собою, і одне без іншого не може існувати, не буде повноцінно засвоюватися. Тому дуже багато людей ігнорують магнієве підживлення, а це неправильно. Треба обов'язково давати магнієві підживлення. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.